В Англії виявлено найдовший в Європі слід динозаврів-зауроподів. Відбитки минулого, як англійська стежка динозаврів змінює наше розуміння життя в юрському періоді. Уявіть собі, ви йдете полем і раптом відчуваєте нерівність під ногами. Дивишся вниз і бачиш величезний слід, залишений істотою, яка жила на землі задовго до нас. Це не сюжет науково-фантастичного фільму, а цілком реальне відкриття, зроблене в Оксфордширі, Англія. Відкриття найдовшого в Європі сліду динозавра зауропода – це не просто сенсація для палеонтологів, це вікно у світ, який існував 166 мільйонів років тому, і спосіб переосмислити наше розуміння життя в юрському періоді. Як палеонтолог із багаторічним досвідом роботи на розкопках, мене завжди особливо захоплювали сліди динозаврів. Це не просто скам'янілості, це історія про поведінку, рух і навіть соціальну взаємодію цих гігантських істот. Скелети дають нам інформацію про будову тіла, про те, як виглядали динозаври, але сліди говорять нам, як вони жили. Більше, ніж просто слід, про що можна дізнатися зі сліду динозавра. Відкриття в Оксфордширі дає унікальний погляд на повсякденне життя зауроподів. Стежка довжиною 220 метрів – це не просто лінія слідів, це історія про міграцію, пошуки їжі та взаємодію з іншими істотами. Уявіть собі, як ці гігантські травоїдні тварини, можливо, це тіозаври, повільно і рівномірно рухалися цією територією, залишаючи за собою цей вражаючий слід. Найважливіше те, що сайт є одним із найбільших, якщо не найбільшим, у світі, коли йдеться про систематично досліджені сліди динозаврів. Це дозволяє вченим вивчати не лише окремі сліди, а цілі шляхи, формуючи більш повну картину поведінки динозаврів. Екологічні секрети, аналіз опадів. Що робить цю знахідку ще більш цінною, так це підхід, використаний для аналізу відкладень навколо слідів. Професор Батлер і його команда не обмежилися вивченням самих відбитків. Вони взяли зразки відкладень, що підстилають і заповнюють сліди, щоб проаналізувати їх склад. Ключ на винос: аналіз цих відкладень може розповісти нам про середовище проживання динозаврів, клімат, тип ґрунту та навіть рослинність, яка росла в той час. Це дозволяє відтворити точнішу картину світу, в якому жили ці велетні. У своїй практиці я неодноразово стикався з тим, що аналіз опадів може дати абсолютно несподівані відкриття. Наприклад, під час однієї експедиції до Монголії ми виявили, що відкладення навколо слідів теропод містять сліди мінералів, які зазвичай знаходять поблизу вулканів.
Це змусило нас переглянути наше розуміння геологічної активності в регіоні протягом юрського періоду. Потенціал на майбутнє, збереження та подальші дослідження. Знахідка в Оксфордширі – це не тільки наукове відкриття, але й можливість зберегти унікальне місце. Коли поверхня, що містить позначки, стає відкритою, важливо забезпечити її захист і подальше вивчення. Важливий момент – створення освітнього центру чи музею на цьому місці могло б залучити туристів і надихнути нове покоління палеонтологів. Я впевнений, що подальші дослідження цього місця принесуть ще більше цікавих відкриттів. Можливо, ми зможемо визначити, які види динозаврів залишили ці сліди, як вони взаємодіяли один з одним і як пристосувалися до свого середовища. Особистий досвід, хвилювання від дотику до минулого. Кілька років тому я брав участь у розкопках в Аргентині, де ми виявили сліди величезного зауропода, довжина якого, за нашими оцінками, перевищувала 30 метрів. Коли я вперше побачив цю стежку, я відчув справжнє захоплення. Це було як доторкнутися до минулого, як можливість побачити світ очима істоти, яка жила задовго до нас. Цей досвід назавжди змінив моє уявлення про динозаврів. Я зрозумів, що це не просто скелети в музеї, а живі істоти, які колись населяли нашу планету. І що їхні сліди є свідченням їхнього існування, яке ми можемо вивчати та цінувати. Висновок: нове розуміння життя в юрському періоді. Відкриття найдовшого в Європі сліду зауроподів динозаврів є важливим кроком у нашому розумінні життя в юрському періоді. Це не лише наукове відкриття, а й можливість зберегти унікальне місце та надихнути нове покоління палеонтологів. Головний висновок: вивчення слідів динозаврів є ключовим для розуміння їх поведінки, місць проживання та їхньої ролі в історії нашої планети. І я впевнений, що майбутні дослідження цього місця принесуть ще більше цікавих відкриттів, які змінять наше розуміння життя в юрському періоді. Я сподіваюся, що ця знахідка надихне інших, хто цікавиться палеонтологією, і допоможе їм зрозуміти, наскільки дивовижною та складною є історія нашої планети. І пам'ятайте, кожен слід – це історія, яка чекає на свого дослідника.